Із Полтавської області у ході весняного призову до армії підуть служити близько 900 хлопців. 22 квітня сотню із них провели до лав Збройних сил на плацу Полтавського обласного військкомату.
На сьогоднішній день план призову виконується згідно плану. Значить, третю неділю з Полтавської області всі команди, які заплановані, відправляються своєчасно і якісно. Проходять службу вони будуть Збройних сил України, Міністерство внутрішніх справ і Державної служби спецтранспорту. Основні місця дислокації – це Київ, Одеса, Харків, Львів.
Головною проблемою у військкоматі називають те, що багато призовників мають вади здоров'я, тому непридатні до строкової служби. З тими, хто незаконно намагається ухилитися від виконання обов'язку перед державою, розмова окрема.
Передаються на розшук до органів внутрішніх справ, розшукують. А якщо призовник вже пройшов медкомісію, призовну комісію і не з'явився на відправку, то документи подаються до прокуратури по місту прописки цього призовника.
Уся увага цього дня прикута до призовників. Дмитро відправляється служити у Мелітополь. Рішучості та патріотизму хлопцю не позичати.
З прекрасним настроєм йду захищати батьківщину. Я надіюся, що все буде добре. Бо не повинно ні в кого ніяких бути, тому що це обов'язок кожного чоловіка в цій країні захищати цю країну, своїх рідних і взагалі все населення, тому що козацька кров тече, як не круті.
Призовників проводили з урочистим піднесеним настроєм. Герої Другої світової розповіли їм свої історії. Архієпископ Полтавський Кременчуцький, владика Федір, благословив хлопців, а вихованці військово-спортивного центру «Воїн» мотивували призовників своїм показовим виступом.
Я сам в 94-му році відправлявся сюди служити. Поэтому дивлюсь, вважаю, що хлопцям потрібно згуртуватися, спілкуватися частіше друг з другом на місцях, не забувати про своїх батьків, які будуть чекати звістки від них.
Полтавська облдержадміністрація якраз і подарувала хлопцям конверти та записники, щоб ті частіше писали додому.
З хорошим настроєм проводимо свого сина, хай захищає нашу батьківщину і думаємо, що все буде добре. У мене і в дружини немає ніякого побоювання за того, тому що ми знаємо, що наші діти будуть служити в зону АТО, їх брати не будуть. А там, як кажуть, як Бог дасть.
Сьогодні бути солдатом престижно. Камуфляж личить чоловікові, а військовий досвід викликає повагу. Тому побажаємо землякам хорошої служби.